На жаль, цього тижня противник розпочав активні наступальні дії в районі населених пунктів Мілове за дирекцією Чугунівка-Амбарне. Бойові дії продовжуються. На жаль, вчора нам стало відомо, що Мілове, а також лісосмуги і деякі там ліски, які знаходяться біля населеного пункту, під контролем ворога. Відповідно, зараз ворог продовжує штурмувати район населеного пункту Амбарне, намагаючись покращити своє тактичне положення. Звісно, що для них просування в Міловому має політичну якусь мету, але якщо дивитись глобально, то у ворога є плани, ми бачимо, що він від них не відмовляється, це покращити своє оперативно-тактичне положення на західному березі річки Оскіл і максимально близько підійти до Куп'янська. Тобто це все частина якби одного задуму. Про угрупування противника, його чисельний склад нам точно невідомо. Чому противник зараз наступає на Харківщині? Ну, у нього така тактика – це шукати слабкі місця. Знаєте, якщо проводити аналогію, то він вдається до такої тактики, що він намагається в різних місцях наносити такі точкові ножові удари з метою, щоб вибити сили оборони із колії, змусити розпорошувати ресурси, резерви і через це здійснити успіх на головному своєму напрямку удару на Донеччині.